В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У воротах номер перший Назар Горбецький, польові гравці номер дев'яносто Богдан Башкір, чотирнадцятий Роман Голота, шістдесят дев'ятий Руслан Лазебний. А забиває колектив Сейнтс, і це Богдан Башкір. Ледь не більш красивим, аніж забитий м'яч, але й гол Башкіра теж важливий. А зараз два нуль на користь Сейнтс. Що відбувається у нашому матчі? А крім того, варто зауважити, що й Майамі сьогодні вже переміг, але про це після стандарту. Матвійчук! Матвійчук прошиває всіх. Ні, на... Литвиненко до атаки підключається, продовжує тиснути. Так, і, до речі, те, про що я говорив, давайте після цієї атаки Пословський. Пословський м'яч залишає на Добровольського. Удар, неточний удар. Це була б непоправна втрата для Young Business Club. Добровольський пробиває. Матвійчук розряджає гармату і помиляється Назар Горбецький. Горбецький продовжує використовувати п'ятого польового Олександра Литвиненка. Коломієць пробиває в цій ситуації неточно.
Зараз момент у Сопленка. Вихід віч-навіч, але Литвиненко все-таки випереджає Сопленка. Матвійчук і який слалом! Фінт Зідана, зміщення у центр і класний, потужний удар з лівої. Підловити суперника на помилці цілком до снаги святим. Зараз момент. Пословський віддає на порожній, забиває Гриневич чотири два. тринадцять секунд ще залишається у розпорядженні святих. Передача на дальню. Сопленко пробиває невдало і схоже, що цей шанс. А час у нас вичерпано, так? Завершується перша половина з рахунком чотири два на користь Young Business Club. І не відсиджуватися у захисті, як це було у першому таймі, коли святі лідирували у цьому матчі. Зараз Сопленко має момент. Сопленко! І ще один шанс. Продовжується атака Сопленко. Три поспіль удари. Сопленко. Сейнтс ризикують продовжити свою безвиграшну серію до чотирьох матчів. І фактично, якщо команда сьогодні програє, то в такому випадку про боротьбу за медалі, схоже, доведеться забути. А у нас Сопленко удар по порожніх і от він. Гриневич у штрафному, не дають йому пробити, а пробиває Пословський добивання. І знову перевага зростає для Young Business Club. Гриневич не порозумівся з партнером, із Ярославом Сопленком. Дві хвилини ще приблизно залишається і... І тим часом Чечель. І все. На цьому час вичерпано, лунає фінальний свисток, який фіксує підсумкову перемогу Young Business Club вольову звитягу після провального дебюту зустрічі з рахунком шість три.